Що то за куча проводів тут підключених до гальмів? Сам не розумію. Заїхав такий велосипед, німецький бренд Heller, дуже добротний, алюмінієва рама, 26 колеса, дуже в гарному стані. Весь на оригінальному Shimano. Дивіться, гальма Shimano гідравлічні дискові, Deore перемикачі Shimano, та середня якість, дуже добротні. Шатун у нас все Shimano'ський, розбірний, можна любу зірку замінити. Ззаді Shimano Deore SLX, дуже добротний, теж перемикач, він розрахований до 40 тисяч км. Втулочки у нас Shimano'ський Japan, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Касета дев'яточка в нас стоїть. Дивіться, які гарні обода добротні білі стоять, з яким, бачите, як гарно шприхи приховано. Резина у нас німецька швальба стоїть. Має кріплення на баночку. Дивіться, по стану дуже прекрасно. Кріплення на насос. Когось буде цікавити такий гарний велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів на тест-драйв, вулиця Львівська, 20. Хто не має можливості, відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.